Привіт, матусі! Ви теж втомилися від епічної боротьби за щоденне чищення зубів? Я так. Але сьогодні я поділюся секретом, як перетворити цю війну на веселощі. Знайомтесь, зубна щітка убивця карієсу, ну або просто класна електрична щітка. Ми цією щіткою користуємося вже півроку, і я готова поділитися своїми враженнями. Дитина в захваті, а для мене це спокій за здорові зуби. Звісно, у всіх дітей різні смаки, але ця щітка має режим для кожного. М'яке чищення для найменших, стандартне та потужне для старших діток. Щетинки м'які та безпечні, корпус водонепроникний, жодних проблем з вологою. І найголовніше – яскраві кольори. Дитина просто обожнює той момент, коли щітка світиться і залюбки чистить зуб. Якщо ви шукаєте якісну електричну зубну щітку для дитини, яка перетворить чищення на гру, зверніть увагу на цей варіант. У нас все пройшло на ура.